Вітаю на каналі В'яжемо разом. Я повертаюся до вас з літньою футболкою. Всі важкі моменти пройдені, мені залишається зв'язати по колу на потрібну довжину. Початок в'язання я залишу посилання під цим відео, також інформацію про пряжу, теж є окреме відео, можете переглянути. В'язати можна з будь-якої пряжі, схожій по метражу, а я з цієї пряжі планую зв'язати ще пару футболок. В цьому відео я розкажу про розрахунки, без них ніяк, на око в'язати не вийде, потрібен чіткий план дій. Поговоримо про всі нюанси, важкі моменти, потім пров'яжемо після погону, це є перша частина відео, пров'яжемо початок в'язання рукавів. А там все, я думаю, якщо ви зв'яжете першу частину, там все вже буде зрозуміло. Тут потрібні навички, пров'язування лицьова виворітня, тоді правильно вив'язувати нахили вліво-вправо з протяжки. Але я думаю, ви з цим справитесь, тому що ось коли ми в'яжемо погон, ми в'язали, ми в'язали, додавали з протяжки петельки і на виворітній стороні ось це було важко. А тепер, коли ми цю частинку зв'язали, все вколо об'єднали, у нас будуть тільки прибавки через ряд і по лицьовій стороні. То я думаю, тут буде вже набагато простіше. Отже, повернемося до розрахунків. Розрахунків буде мінімум. Нам потрібно вийти кількістю петель на обхват грудей. Нам потрібно ось вийти. І рукав також нам потрібно вийти на рукавчик. І все це ми маємо вив'язати ось цю частину і ось цю за висоту нашої пройми. Ось за цю частинку. Значить, обхват грудей в мене сто дванадцять сантиметрів. сто дванадцять множимо на два і чотири. Так як два і чотири – це в одному сантиметрі в мене дві і чотири петлі. Буде двісті шістдесят вісім. Ось ці петлі, на які я маю вийти. І ці петельки в мене без підрізу. Підрізи будуть у мене на вільне облягання, і там буде нюанс з підрізами, але про це пізніше. Далі, обхват руки у мене тридцять шість сантиметрів. тридцять шість сантиметрів обхват руки.
Але так як у нас на рукавчику є візерунок, ми його вже зв'язали, це наш погон, і це вже є готові петельки, які підуть в рукав. Мій візерунок займає дев'ять сантиметрів, це двадцять дев'ять петель, значить тридцять шість. Я віднімаю ці готові сантиметри, тому що у нас щільність різна, ми не можемо тридцять шість помножити на два і чотири. У нас є візерунок, він відрізняється, тому ми його вже зв'язали, цей візерунок, і ці дев'ять сантиметрів я відкидаю від тридцяти шести. Буде двадцять сім сантиметрів. Ось ці сантиметри я вже помножу на два і чотири. Мені їх не вистачає, і я округлюю до шістдесяти чотирьох петель. Ось мені потрібно буде набрати шістдесят чотири петлі, щоб вийти на рукавчик, а підріз буде моє вільне облягання. Але тут усі є такі поправочки, нюанси. Значить, про це ми все будемо говорити. Пройма. Ось тут важливо, як на мене, дивіться, в інших виробах я беру двадцять чотири сантиметри. Коли я в'яжу по прямій, у вигляді прямокутників, я собі беру на свій розмір двадцять чотири сантиметри пройму висоту, а тоді набираю, наприклад, із пройми з кожної петельки там чи через якийсь порядок, якусь петельку пропускаю, набираю петлі, і в мене трошки воно, ми знаємо, може припосадитись, і мені тоді пройма трошки зменшується, і мені цього достатньо. Але в цій конструкції з запасом краще не брати пройму. Ось згідно мого розміру, у мене двадцять три сантиметри виходить пройма. Є таблиці, є формули. Будь ласка, в інтернеті достатньо. Визначте за формулою свою пройму, порівняйте з таблицею, ну, і беріть без запасу, так би сказати. Чітко має бути лінія пройми, для того, щоб у нас не було надлишкового полотна в'язаного, бо тут може утворитися такий мішечок, хвильки, такі негарні. Тут у мене все гаразд, я покажу вам на собі виріб, тут все в мене вив'язано чітко. Тоді далі, що у нас буде?
Значить, коли я вив'язала погон, у мене на спицях, на спинку і наперед е, вийшло по сто три петлі і двадцять дев'ять на рукавчики. Тоді що виходить далі? Які петельки нам потрібно добрати? Значить, надалі я буду розрахунку, розрахунки робити для напівобхвату грудей. Якщо двісті шістдесят вісім ми поділимо на два, буде сто тридцять чотири. Ось на ці петлі на спинці і напереді в мене мають бути без підрізу. І це виходить, що в мене, значить, вже є сто три. Значить, сто тридцять чотири ми віднімаємо сто три. Буде тридцять одна петля, можна округлити до тридцяти двох. Ось цих петель мені не вистачає, мені потрібно їх набрати. На рукав набрати шістдесят чотири, а на тіло тридцять дві петельки. Так, і не забуваємо, що це без підрізів, це без вільного облягання. Тепер дивимося далі. Я намалюю, ось розпишу нашу пройму. Пройма, так, це невірно. Будемо говорити про пройму. Пройма в мене буде сімдесят шість рядів, тому що в одному сантиметрі у мене чотири ряди. Значить, чотири я множу на дев'ятнадцять. І буде сімдесят шість. Ось сімдесят шість рядів я розписала, щоб було видно наглядно, щоб було так зрозуміліше. Чому я взяла дев'ятнадцять сантиметрів? Тому що, ось дивіться, в мене отут дев'ятнадцять сантиметрів має вийти, але вже ось є чотири сантиметри. дев'ять сантиметрів наш погон, якщо одна друга погона, це чотири і п'ять. п'ять, нуль п'ять сантиметрів я не беру до уваги, беру ціле число, це чотири сантиметри. Вони вже в нас є, ми вже їх зв'язали. Значить, від двадцяти трьох я віднімаю, я це вже відкидую. Ці чотири сантиметри мені потрібно зв'язати дев'ятнадцять.
сантиметрів. Ось за ці дев'ятнадцять, сімдесят шість рядів ми маємо набрати, е, значить, тут ми розраховували на рукавчик шістдесят чотири петлі, а на тіло тридцять дві петлі. І ось я їх розписала, всі ці петелечки. Значить, так як ми будемо вив'язувати ось цю лінію, я ось розписую о, петельки на рукавчик. Ми будемо додавати з кожної сторони, ось цієї і тут. Я показую для одного рукавчика, відповідно ж і для другого так само буде. Я розписала всі ці, значить, якщо ми будемо додавати з однієї сторони і з другої, значить, мені потрібно зробити тридцять дві прибавочки в кожному ряді. І на це піде, ну, так би можна сказати, що тридцять два ряди. Але так як ми будемо це робити через ряд, то на це все піде шістдесят чотири ряди. Ось я тут поставила такий знак оклику. Це ми зробимо прибавочки на рукав через ряд. В одному ряді по дві петлі, і ще раз я повторюю, тому це буде за шістдесят чотири ряди. Добавиться шістдесят чотири петлі. Відповідно, так, так, для тіла нам потрібно тридцять одну петлю, округляємо до тридцяти двох, і на це в нас піде тридцять два ряди. Так як ми будемо на спинку додавати по дві петлі, то на це піде шістнадцять рядів, а так як це ми будемо робити через ряд, то тридцять два ряда. Ось вони в мене розписані, покажу ближче. Напишіть собі також таку схемку, розпишіть, і тоді воно буде все зрозуміліше, коли починати нам одночасно вив'язувати ось оцю лінію. Бачите? В'яжемо по прямій, а потім нам потрібно зробити на тіло прибавочки і одночасно на рукавчик. І згідно нашої схеми, що виходить? Що ми зупинилися в шістдесят четвертому ряді, коли прибавляли на рукавчик петлі. Все, нам вони вже не потрібні, ну, нам не потрібно додати, бо це буде вже зайві петлі. Але ж нам потрібно дійти вниз і в-, і вив'язати гарну лінію. То ось і це ще один нюанс, про який я говорила. І ці такі моменти, значить, ну, важкі, можна сказати, або нічого важкого немає. Значить, що ми робимо? Ми вниз так само і продовжуємо набирати петлі на рукав, і на тіло, але зайві петлі я ось їх точечками повідмічала. Ми так само йдемо вниз до кінця, але оці зайві петельки в мене будуть ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони в мене зайві. Це буде за широкий рукав, такий, я не хочу, щоб в мене було таке хвилі, мішечки і так далі. Це зайві. Значить, що ми робимо? Одночасно, вив'язуючи згідно цієї схеми, ми спускаємося вниз, так і йдемо. Ось дивіться, роздивіться цю частинку. В'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. І так продовжуємо до кінця додати на рукавчик, але зайві петлі я сховала тут, я їх зменшувала. Тобто тут їх я додавала, щоб дійти до низу і вив'язати цю гарну лінію, а тут я їх зменшувала. А тоді дивіться ще один нюанс, що в мене вийшло. Коли я в'язала все по розрахункам, в кінці роботи в мене вийшло, що моє оце полотно збільшилося трішки більше, ніж на один сантиметр. Тобто воно в мене вже зайве. Що я зробила? Я просто ці сантиметри розв'язала, убрала. І що виходить? Наші розрахунки пішли на нівець, десь я забрала петельки, але в результаті я там, де мені потрібно петлі, я додавала, там, де не потрібно, ось зменшувала. Я вам розказую, де їх можна зменшити, а ви вже дивіться, ви приміряйте, тому що я думаю, чому в мене вийшло, я розраховувала, навіть десь отут на середині я е, перевіряла себе, ро-, е, ну, дивилася, скільки мені залишилося сантиметрів прив'язати, переводила це в ряди, в мене все співпадало, а потім в кінці ось тобі на цей зайвий сантиметр, трошки більше навіть, навіть там може, може й до двох, і воно це мені зайве. Тому я ще раз повторююся, я його розв'язала і скоригувала під себе. Ви це маєте зробити на свій розмір, тому що я не знаю, як у вас вийде. Може, у вас все вийде гаразд, і вас там не потрібно будуть вам ці зайві петлі, чи не потрібно додати, чи зменшувати. Це вже все індивідуально. Я просто вам розказую, як можна отут пров'язати, ось тут акуратно зменшити, його навіть не видно. Бачите, навіть якби я й більше, ну, зменшувала петель, воно взагалі не видно, начебто декоративна така лінія може бути біля візеруночка. Так що тут індивідуально, тут я вам вже нічим допомогти не можу, просто розказую про ці всі нюанси.
І от я думаю, чого в мене вийшло ті зайві сантиметри. Тому що, дивіться, ми не роботи, ми люди. Я десь, можливо, спішила до вас, щоб вив'язати скоріш цю футболочку, десь не той натяг ниточки, я розслабила руку, там втомилася, і воно дійсно могло піти ось такий е, надлишок цих, е, цієї висоти пройми. Тому це таке можливо. Я думаю, ми якби не робили розрахунки, але без них ніяк, все одно десь буде якесь відхилення, так як і в будь-в якому процесі. Є плюс-мінус, якийсь відсоток на втрати, так що це все нормально. Просто я вам розказую, от як, як я в'язала, з чим я стикнулася, я все вам розказую. Тому я розв'язала, приміряла, тому і ви приміряйте частенько, бо я часто на ниточку скинула ось на додаткові спиці, у мене дві спиці, і в ході роботи я це все приміряла на себе і вже дивилася, де мені що, як робити. Тепер повернемося, і ось іще раз покажу, бачите, ось я точечки поодмічала. Якщо ви все собі так теж розпишете також, то згідно цього такого плану все можна вив'язати. Далі поговоримо про підріз, що виходить. Також, щоб от не вив'язувати тут широку лінію під пахвою, щоб не було знов такої хвилі, ну це так, на мою думку, я взяла просто п'ять петель, але для мого розміру мені потрібно чотири сантиметри десь, і мені потрібне ж вільне облягання, мені потрібні додаткові петлі, щоб футболочка сиділа вільно. І от якби я взяла тут чотири сантиметри, і з іншої сторони чотири сантиметри, це вісім додаткових сантиметрів на вільне облягання. Я думаю, цього достатньо. Але, щоб тут не робити таку широку лінію, я взяла просто непарне число. Це буде вже відео про підрізи, і там я буду розповідати, чому непарне число, але я думаю, зрозуміло, тому що у нас йде візерунок, і щоб його розташувати по центру. Значить, і виходить, що я тут взяла п'ять петель, мені на рукав вони, ну, якби я було чотири сантиметри, значить це десь округлюємо до дев'яти петель, то мені це не потрібно на рукав, а на тіло потрібно. Тому я взяла просто п'ять петель, а решту петельок, знов такий нюанс, решту петельок я додаю ось тут. Все, що мені не вистачає на обхват тіла, ось ідуть прибавочки після візерунку. І нахили я роблю до центру візерунка. Бачите, їх непомітно. Ось прибавка, ось і ось. Я роблю через дев'ять рядів. Можна робити через менше рядів або спробувати через ряд. Ну, це треба пробувати, а мене цей варіант влаштовує.
Тут прибавочки, відповідно, тут також їх непомітно, але ж вони нам потрібні для вільного облягання, тому я їх додаю. Всі секретики я вам розказала. Я надіюся, що це зрозуміло. Готову роботу я теж покажу на собі. Зараз ми пров'яжемо після погону. Я покажу, як повернутися, повернути в'язання на рукавчик. Я думаю, для початківців це буде важливо цей момент. Коли ми зв'язали наш погон, нам потрібно тепер повернути в'язання на рукав. Тепер ми будемо вив'язувати тільки рукав. Для цього ось початок в'язання, це моя ниточка. Ми будемо робити з протяжки прибавочки наші, але в протилежному напрямку. Наприклад, якщо ми ось тут вив'язували, е, значить, прибавки з протяжки з нахилом ідуть вліво, тепер нам потрібна протяжечка вправо, вправо в сторону рукавчика. Піднімаємо нашу протяжечку і робимо ось так, пров'язуємо з нахилом вправо. І це видно по нижній ниточці. А далі пров'язуємо до слідуючої нашої прибавочки всі лицьові петельки, я думаю, можемо зробити самостійно. Так, я зробила одну прибавочку на рукавчик. Ось початок в'язання, це спинка в мене. Дійшла до цього рукавчика нашого другого. Тут в мене нахили йдуть вправо, значить, нам потрібно зробити прибавочку в сторону нашого візерунка, і це буде нахил вліво. Петелька з нахилом вліво з протяжечки. Ось так накидуємо протяжку і пров'язуємо в протилежному напрямку вліво. І далі пров'язуємо все. По малюнку у нас йде наш погон. Пров'язуємо, тоді зустрічаємось.
Так, тут у мене нахили йдуть вліво, значить, в протилежному напрямку мені потрібно підняти протяжечку, зробити петельку, пров'язати з нахилом вправо, і це також буде в сторону нашого рукавчика і в сторону погона. Значить, ось остання петелька нашого візерунка, і за нею я буду робити, піднімаю протяжку і з нахилом вправо, в протилежному напрямку. Далі всі петлі лицьові пров'язуємо самостійно. Так, четверта наша прибавочка, значить, ось ці петельки дивляться в нас вправо, значить, в протилежному напрямку потрібно підняти з протяжки петельку з напрямком вліво. Піднімаємо протяжку і пров'язуємо вліво. Пров'язали. Далі по малюнку. Так, ми зробили всі прибавочки чотири. Тепер ми будемо в'язати через ряд прибавки, значить, ми тут прибавили, ряд, прив'язали ряд. Тепер ми будемо в'язати ці прибавочки лицьовими і в'яжемо ряд лицьовими петлями. Пров'язуємо малюнок наш на рукаві по так як по схемі, а наші прибавочки також пров'язуємо лицьовими, а тоді зустрінемося в слідуючому ряді. Так, дивимося. Ось ми зробили першу прибавочку, вона вже в нас дивиться в іншому напрямку. Ось, бачите, ниточка нижня і вона вправо. Ми вже розвернулися на рукавчик. Що ми будемо тепер робити? Значить, пров'язали ряд лицьовими після прибавки. Тепер ми ці прибавочки будемо пров'язувати лицьовими, а нові прибавочки ми вже виділяємо ось цю лінію, вона йде, буде оця петелечка буде йти по прямій, а від неї ми будемо вив'язувати нові прибавочки, потім пров'язувати лицьовими в слідуючому ряді лицьовими, будемо їх прив'язувати. А від оцієї петельки ми будемо робити нові. Значить, пров'язали цю прибавочку і робимо нову, також з нахилом вправо. Пров'язали. Бачите, у нас вже відділяється в'язання, починається рукавчик. Бо далі я пров'язувати не буду, все буде повторюватися. Оце незмінна буде йти лінія. Від неї будемо нові робити прибавочки, і прибавочки пров'язуються лицьовими. Тому, можливо, якщо вам буде важко, спочатку не буде видно, почепіть отут маркер, щоб ви бачили, що всі нові прибавочки в'яжуться лицьовими, а новенькі вже будуть ось отут додаватися. В даному випадку це буде вправо. Все, на цьому дякую.